Рональд Рейган, як відомо, не побоювався конфронтації з Радянським Союзом, якої намагалися уникнути його попередник. Але знаєте, в чому різниця між Рональдом Рейганом і Дональдом Трампом?
У чому, Віталію?
Реально. В тому, з чим вони мають мали справу. Коли до Рональд Рейган був президентом Сполучених Штатів, радянське керівництво складали люди, які усвідомлювали небезпеку війни. Тобто вони дійсно готові були йти на конфронтацію з Заходом, вони готові були залякувати Захід. Але генеральні секретарі Ц К К П Р С епохи Брежнєва, це сам Леонід Брежнєв, Юрій Андропов, Костянтин Черненко, зрештою, звичайно, Михайло Горбачов, вони точно не прагнули війни з Заходом. Вони хотіли просто продемонструвати міць Радянського Союзу, і з цієї точки зору керівництво Радянського Союзу проковтнуло цю наживку у вигляді проекту «Зоряних війн». Але сама ідея війни, вона виключалася радянською зовнішньополітичною концепцією приблизно з часу після смерті Йосипа Сталіна, коли говорили про можливість мирного співіснування держав з різним соціальним устроєм. А Дональд Трамп має справу з людиною, я маю на увазі президента Російської Федерації Путіна, готовою воювати. І цим Путін відрізняється від Брежнєва, Андропова, Черненка і Горбачова разом узятих. Якщо потрібно буде застосовувати зброю для доказу геополітичної можливості Російської Федерації, Путін це зробить, бо у нього немає ніяких доказів. Радянський Союз при всіх жахах свого соціального устрою після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року був реальною геополітичною альтернативою Сполученим Штатам і колективному Заходу. Росія такою геополітичною альтернативою не є. І все більше і більше перетворюється на молодшого партнера Китайської Народної Республіки. Тоді виникає питання, а яким чином довести американцям, що Росія є рівним з ними партнером в світовій політиці? Ну, тим, що однакові ядерні ресурси. Дональд Трамп говорить, що Росія друга, але, можливо, навіть Росія перша за кількістю ядерних боєзарядів. Це вже дуже таке серйозне статистичне питання, ми до нього теж не маємо точної відповіді на, на, на це питання. Отже, в цій ситуації, звичайно, так би мовити, один красивий ядерний удар по одному американському місту з точки зору Путіна міг би заспокоїти американців і раз і назавжди погодитися, що Росія нічим не відрізняється від Радянського Союзу. Бо Радянський Союз теоретично теж міг би завдати такого удару і стерти якесь американське місто з обличчя землі.